Сьогодні говоримо про Ford Escape третього покоління – спортивний п'ятимісний компактний позашляховик. Він забезпечує міцне відчуття на дорозі та просторий, гарно оброблений салон. Північноамериканський Ford Escape пропонує три різні чотирициліндрові двигуни з переднім або повним приводом. Єдина коробка передач шестиступінчаста автоматична. У дві тисячі сімнадцятому році Escape отримав незначну підтяжку обличчя зі збільшеною передньою решіткою радіатора, декількома оновленнями салону та новими функціями, включаючи авто старт-стоп. Загальний рейтинг краш-тесту ен ейч ті ес ей покращився з чотирьох до п'яти зірок. Вживаний Ford Escape широко доступний і має помірну ціну порівняно з іншими позашляховиками. Які плюси і мінуси та типові проблеми? Який двигун прослужить довше і обійдеться дешевше в обслуговуванні? Розбираємось. Почнемо з плюсів і мінусів. Отже, плюси. Стильний зовнішній вигляд, надійність, просторий салон, хороша оглядовість, приємний досвід від водіння. Ціна нижча, ніж у деяких інших невеликих позашляховиків. Доступний з надійним два з половиною літровим нетурбованим двигуном. Опціональний дволітровий турбодвигун пропонує достатньо потужності та крутного моменту. Мінуси. Проблеми з двигуном EcoBoost, проблеми з системою охолодження, проблеми з трансмісією. Не буде тримати свою вартість так само добре, як, приміром, Honda сі ар ві або Toyota рав чотири. Брак місця для зберігання спереду, тісний моторний відсік ускладнює роботу над ним. Більшість проблем, про які повідомляється, пов'язані з двигуном, особливо з системою охолодження і трансмісією. Приклади включають витік охолоджуючої рідини, перегрів, проблеми з лампочкою Check Engine, проблеми з перемиканням передач і витік трансмісійної рідини. Інші проблеми включають погані колісні підшипники, шуми в підвісці, незначні проблеми з електрикою та аудіосистемою. Станом на травень дві тисячі двадцять третього року на сайті ен ейч ті ес ей було тисяча сорок чотири скарги на двигун Escape дві тисячі тринадцятого року випуску. Більшість скарг пов'язані з тим, що один і шість літровий двигун глохне та перегрівається. Ford випустив відкликання тринадцять ес дванадцять для вирішення цієї проблеми. Деякі власники Escape повідомляли, що один і шість літровий двигун перегрівається навіть після відкликання.
Сервісний бюлетень для автомобілів Escape дві тисячі сімнадцятого-дві тисячі дев'ятнадцятого років випуску з двигуном один і п'ять літрів EcoBoost описує проблему, коли потрапляння охолоджуючої рідини в циліндр може спричинити низький її рівень, білий дим з вихлопних газів та інші проблеми з керованістю. Якщо проблема підтверджується після діагностики, бюлетень рекомендує заміну блоку циліндрів та пов'язаних з ним деталей. Існує також ряд скарг на трансмісію, особливо в Escape дві тисячі тринадцятого та дві тисячі чотирнадцятого років. Однією з можливих проблем з трансмісією є низький рівень рідини, спричинений протіканням ущільнювача переднього моста з боку водія. Згідно з бюлетенем шістнадцять нуль нуль сорок три, втулку та ущільнювач необхідно замінити. Ремонт коштує від двохсот п'ятдесяти до трьохсот сімдесяти доларів, якщо він не гарантійний. Також може знадобитися заміна півосі, якщо вона зношена, що буде коштувати додатково. Якщо трансмісія вийшла з ладу повністю, її заміна на вживану коштуватиме від тисячі сімсот до двох тисяч дев'ятисот доларів. Код P нуль двісті тридцять чотири може бути викликаний заклинюванням клапана керування турбонаддувом, він же соленоїд, тріщиною вакуумної лінії або несправністю перепускного клапана турбонагнітача. Заміна електромагніту та вакуумної лінії не є дуже дорогою. Запах пального у дволітровому двигуні EcoBoost може походити зі шланга пі сі ві вентиляція картера. Якщо шланг не пройшов перевірку, його необхідно замінити. Електромагніт перепуску охолоджувальної рідини часто виходить з ладу, що призводить до появи коду P двадцять шість B сім. Це досить простий ремонт і його нескладно здійснювати. Застряглий, відкритий або несправний клапан продувки EVAP може спричинити труднощі при запуску після заправки або загоряння лампочки Check Engine з кодом P нуль чотириста п'ятдесят п'ять. Клапан продувки не дуже дорогий, але його заміна потребує певних зусиль. Задні амортизатори можуть вийти з ладу, що спричинить деренчання позаду при їзді по нерівностях. Заміна обох задніх амортизаторів на оригінальні коштуватиме від ста сімдесяти до двохсот вісімдесяти доларів.
Передньопривідний Escape з простим два з половиною літровим нетурбованим двигуном є найнадійнішим і найпростішим в обслуговуванні. Турбодвигун EcoBoost один і п'ять літри у моделях Escape сімнадцятого та дев'ятнадцятого років випуску є більш проблемними, хоча деякі проблеми покриваються гарантією. Якщо ви шукаєте один і шість літрову модель, то дві тисячі п'ятнадцятий та шістнадцятий роки є кращими, але уникайте один і шість літрових моделей дві тисячі тринадцятого та чотирнадцятого років. Якщо ви купуєте вживаний Ford Escape, перед покупкою перевірте автомобіль на наявність витоків охолоджувальної рідини та інших проблем. У двигунах EcoBoost особливої уваги потребує система охолодження. Станом на липень дві тисячі двадцять третього року Consumer Reports оцінив надійність Escape дві тисячі тринадцятого та сімнадцятого і дев'ятнадцятого років випуску нижче середнього, тоді як Escape дві тисячі п'ятнадцятого року отримав оцінку вище середнього. Моделі чотирнадцятого та шістнадцятого років випуску отримали оцінку середня. Але незважаючи на всі перелічені проблеми, конкуруючи з такими автомобілями, як Mazda C X п'ять та Nissan Rogue, Ford Escape цього покоління отримав новітні силові агрегати, технології безпеки та зв'язку від автовиробника, а також був доступний у широкому діапазоні оздоблень та конфігурацій, щоб задовольнити потреби практично будь-якого покупця.